У другій половині дня Україна зазнала ракетних ударів, внаслідок чого деякі регіони залишилися без електроенергії. Так і у Харкові мер Ігор Терехов розповів, чому знеструмлено все місто і які наслідки цього довелося долати.
Зараз е, увесь електротранспорт зупинен, зупинена е, робота метрополітену. Ми евакуйовували людей. Зараз ми закінчили евакуацію людей з потяга в метрополітену. Всі вони е, зараз е, мають можливість доїхати до е, місця призначення е, на е, автобусах, бо в нас заміщені маршрути, які працював наш горелектротранспорт, тролейбуси, трамваї, я маю на увазі. Зараз все це ми замінили е, міськими автобусними перевезеннями, і люди можуть добратися і з роботи, і додому. Тому з цим проблем зараз немає. Увесь все місто зараз без електроенергії перебуває, тому ми робимо на генераторах, це я маю на увазі супермаркети, аптеки. Тому от така ситуація. Много автівок у місті, вони їздять, світлофори відповідно відключені, тому є певні незручності для містян, для мешканців міста Харкова. Я встиг а вже ж поспілкуватися з енергетиками, бо це дуже важливо. І наразі можу сказати, що це проблема не харківських енергетиків, а це такий баланс, який є у Укренерго по цієї країни, і це залежить не, не від харківських енергетиків, а це е, така е, дуже, дуже потужна ситуація, яку ми маємо, вона зв'язана е, з тими обстрілами, ракетними ударами, які були нанесені по енергетичній інфраструктурі України.
Знову удари по критичній інфраструктурі України. Харків і область, як і інші міста, з п'ятнадцятої години залишились без електроенергії.
Мы сейчас прилагаем все усилия, чтобы за эту ночь восстановить энергоснабжение. Наши коммунальные службы, наши энергетики будут работать круглосуточно для того, чтобы было восстановлено энергоснабжение города Харькова. Вначале критическая инфраструктура, затем жилые дома. Нам придется перезапустить отопление.
З такими словами звернувся мер Харкова до жителів увечері. На ранок в деяких частинах області світло з'явилось, але проблеми з електропостачанням ще залишаються, повідомляють у штабі оборони. Фахівці продовжують роботу з відновлення електромереж. Між тим ворог не припиняє обстрілювати мирні квартали.
Протягом минулої доби ворог продовжував обстріли населених пунктів області, розташованих близько до лінії зіткнення. В місті Куп'янськ та селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілів, що окупанти здійснили вчора вдень, пошкоджені житлові будинки, сталися пожежі. В селі Мороховець Харківського району внаслідок російського обстрілу осколкове поранення отримав п'ятдесятидворічний чоловік.
Протягом доби сталося три пожежі через військові дії, інформують рятувальники.
Всі три пожежі, спричинені влучанням ворожих снарядів, трапились у Куп'янському районі. Одна у Куп'янську, ще дві в селищі Дворічна. Ворожим вогнем завдано значної шкоди медичному закладу у місті Куп'янську. О восьмій там сталася пожежа на площі чотириста квадратних метрів. Двоє людей загинуло і один чоловік зазнав травм. У селищі Дворічна обстріли спричинили пожежі у квартирі житлової двоповерхівки та у приватному будинку. Вони були оперативно ліквідовані.
Військові Збройних сил України продовжують нищити ворога і гнати його з української землі. Усі спроби росіян обстрілами цивільної інфраструктури залякати українців марні. Напередодні розвідники разом з батальйоном окремої бригади тероборони міста Героя Харкова встановили на державному кордоні з Російською Федерацією державний прапор.
Синьо-жовтий стяг мужності, єдності та свободи українського народу. Продовжуємо безжально виганяти окупантів з української землі, щоб швидше зустрічати перемогу.
Яна Біляєва, Василь Голосний, Юрій Бабикін, Харьковские известия.
Тепер, коли заходиш у підвал однієї з міських гімназій, одразу відчуваєш нетиповий для навчального закладу запах – дух української хатини. Адже у підвалі, де зараз розміщений пункт обігріву, установили дров'яну пічку. Директор гімназії Олександра Зуб згадує, коли дізналася, що тут з'явиться цей предмет із минулого, навіть розгубилася.
Думаю, боже, так вони ж будуть бити фундамент. Я кажу, ви ж зруйнуєте школу. Це було у п'ятницю, приходжу в понеділок, а у мене вже димар. І я кажу, а як це таке стало? А вони акуратно зробили маленьку дірочку, поки субота, неділя, вони вже все тут вивели, зробили все як треба, ніхто нічого не бив. Бо дивіться, навіть стіни не перефарбовували, як було, так залишилося.
Коли піч була зібрана, а персонал навчився її топити, зрозуміли, що це було усе ж правильним рішенням.
Тому що піч дуже вийшла якісна. Зараз ви бачите тепло, і тепло йде по коридору, чути кругом. І висока температура двадцять чотири градуси, двадцять два, на виході навіть вісімнадцять.
А от мер Ігор Терехов пояснює, такий спосіб обігріву наразі неабиякий ефективний, адже дров'яні пічки не залежать від електроенергії чи газу. Вони надійні та ефективні, тож у подальшому з'являтимуться і в інших пунктах обігріву такого типу.
Это позволит людям согреваться, это позволит приготовить пищу, На этой печке. Это эффективно очень. У моей бабушки тоже была такая печка. Эта печка уже, знаете, как веками, веками уже оправдала себя. Всего мы, мы будем делать порядка двухсот пунктов обогрева. Люди будут знать об этом. Будет интерактивная карта, которая будет показывать, где находится тот или иной пункт обогрева. Кроме того, на подъездах будут объявления, где ближайший пункт обогрева.
Також у пунктах обігріву люди матимуть змогу підзарядити гаджети. У випадку відключення електроенергії це вдасться зробити завдяки встановленим генераторам. Крім того, харків'яни зможуть випити у пунктах гарячі напої або перекусити. А от працівники діляться. Більш за все хотіли б, аби містяни все ж зимували у своїх теплих домівках із родиною та під мирним небом. А у гімназії, як і раніше, були діти.
Тому що школа без дітей це, це просто як акваріум без риб. Це важко.
Переможемо, дочекаємо.
Переможемо, мусимо переможемо. Там це навіть питань немає, ми переможемо. Ради того варто жити. І не, ще, і не треба жаліти, щоб там стіну, дірку пробили. Головне, щоб тут було тепло, щоб тут було затишно, щоб тут сміялися діти.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия. Цьому спорткомплексу лише десять років. До війни тут займалися кількасот юних харківських спортсменів, які прославляли рідне місто на міжнародних чемпіонатах і змаганнях. Та наразі салтівський лід потрощений і порожній.
Мы э, сва- сва- своими силами раз, разоб- разобрали завалы. Э, Нам, конечно, в этом очень по- помогал город. Э, предо- Предоставлял б- большие грузные контейнеры для вывоза мусора. Общими усилиями в итоге мы э, нем- немного тут под э, это латали, и здание, в принципе, г- уже готово к зимовке. Потихонечку своими силами продолжаем тут убираться, э, менять где-то подвесные по, потол, по потолки, освещение, пров, пров, проводку.
У спорткомплекс прилітало двічі. Окупанти майже повністю розтрощили одну зі стін будівлі, частину приміщення та обладнання ракетами «Ураган». Їхні уламки тепер дбайливо зберігає сторож Віктор Дуда. Каже, на пам'ять та для майбутньої інсталяції.
Оце ос- остання частина ракети, яка вже, ну, несе боєголовку. Так.
Важка?
Дуже важка. Оце форсунки. Це, ну, за- задня частина оцей, оцей біди.
Віктор Дуда був тут від першого дня повномасштабного російського вторгнення. Жартує, навіть був власний окоп. У найважчі дні сидів у ямі, куди раніше льодоприбиральна машина скидала сніг після очищення ковзанки. Цілодобово сидіти у спорткомплексі без тепла, світла та під постійними обстрілами було важко. Тож одного дня вімкнув українські пісні і почав малювати просто на стінах, потрощених снарядами.
Друга ріка, Вакарчука пісні. От. Гілки калин похилилися, мама над тим і молилася. Ну, це давня пісня, ну, вона дуже підходить під щас, ну, оце. Зброю беру, йду на війну. Це все з пісень. Хотілося, коли вернуться наші е, учні, щоб вони це запам'ятали. Хочеться їм, ну, на, на, как би, на пам'ятку залишити оце, ну, мистецтвом я це не називаю, ну, неку інсталяцію. Позамазуємо матюки, <laughs> а може і не позамазуємо. Так що, як для історії. Це дуже прикольно буде.
Наразі ж спорткомплекс уже потроху починають відновлювати.
Все собирались двадцать четвёртого выйти на работу. Ну, кто соревновался, кто это, ну, и, соответственно, произошло что это рано утром, и, соответственно, всем уже никто не пришел, и детей эвакуировали, вывозили из других городов. Мы э, с ними поддерживаем связи и проводим дистанционно тренировки всегда, ну, ну, как-то стараемся их поддерживать.
Андрій Ненахов додає, у підготовці будівлі до зими значною мірою допоміг департамент у справах сім'ї, молоді та спорту.
Закрили стіну, прибрали е, осколки, е, вікна забили. Діти вертаються в Україну, в місто, тому ми будемо робити все можливе, щоб в кратчайші сроки завершити реконструкцію і почати тренувати дітей.
За словами Олександра Власенка, місто повністю відновить цей спорткомплекс, але до робіт стануть уже після перемоги України. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харьковские известия.
У цьому під'їзді однієї з п'ятиповерхівок Шевченківського району зараз тиша. У квартирах немов як і не було ніколи життя. Лише невелике нагадування, що на цих кухнях колись збиралися родини за одним столом, а у вітальнях всі переглядали телевізор і спілкувалися про життя і будували нові плани. Таким цей будинок став після прильоту.
К обіду поближче. Чоловік пішов в магазин, а я з внуком вдома була. І це все почалося. Перший, перший взрыв був в школі. Во дворі там, ну, в школу не попала, а вікна там повилітали, в роддомі половину повилітало. Так. Ну і у нас теж у кухню влетів булижник такий, що я в ван... ну, я в коридорі стояла, внук у кухні, ну, трошки його там відкинула. Я, ну, живі пооставалися. Я навіть й не знаю, я вже присіла, вже як один взрыв там у школі був, от я присіла в коридорі, а потім не встигла ще вирівнятися, і слідом тут же зразу і другий пішов взрыв. Та на душе трясеться усе, трясеться, трясеться. У мене синок погиб, загинув. Синок загинув, та Фух, тринадцятого червня, да, в Білогоровці. Пішов воювати сам. Кожного дня плачу, ну, успокаюю себе просто. Ну, так, нічого. А привикати треба. Я йому казала, кажу, синок, він, я піду, я піду. Я йому кажу, а хто должен нас захищати? Я йому сама сказала, я говорю, хто нас должен захищати? Я кожен день по телеграмі з ним общалась, а потім немає, немає звука, немає, немає від нього телефону. Я жду вечором, потім вже через день вже дзвонок. Ваш син загинув.
Мы услышали, как летит над головой, и черный дым до неба. А потом э, пришли, вот увидели. Увидели соседи, которые бегут и кричат: в ваш дом прилетело, в подвал. А у нас полный подвал был людей. Яма была, а в ней вся кухонная утварь вот с двадцать первой квартиры. Вот это было вообще ужасно. Холодильник, вот там где-то метра на три глубиной стоит, только крыша видна. Коты лазят по холодильнику. Это было вообще. Все раздолблено вот это. Зачем? Чего добиваются? Просто уничтожают потихоньку все. Дома, людей. Ужасно. Такого, конечно, никто не ожидал. Никто. Такого уничтожения людей, город, школы. Школ у нас вообще нет. Мы очень сильно пострадали, когда эту школу взорвали. Три раза к ней прилетала. И вот эта новостройка последний раз нас спасла. Это все стекла вот с этой стороны посыпались. Но если бы не новостройка, там три раза все обстреляно. Ну, школа. Зачем учиться? Вот. Больше ничего сказать.
Данный дом пострадал в результате обстрела. Э, Сильно пострадало по- подвальное помещение. Также пострадали плиты перекрытия, балконные конструкции полностью разрушены были в результате попадания. Э, С подвального помещения было вывезено мусора около ста двадцати кубов. Подвальное помещение сразу мы металлическими конструкциями сделали усиление. Сильно пострадали плиты перекрытия. Сейчас производятся металлические каркасы, потом бетонирование плит перекрытия. Также они будут связаны с балконами. Вся эта конструкция будет очень надежна. Здесь также будут производиться сантехнические работы, э, замена стояков, канализации. Э, В местах общего пользования будут электрощитовые меняться, производиться также фасадные работы, кровельные работы. Объект очень сложный, но мы продолжаем работы. Э, Будет восстановлено каркасом монолитный, можно сказать, здание будет лучше, чем было.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Тут немає медиків у білих халатах та звичних лікарняних кабінетів. Це клініка ментального здоров'я доктора Ісаєнко, в якій допомагають людям із психічними та психологічними проблемами.
І люди бояться, вони відчувають великий страх звертатися до психіатрів. І тому наша основна була задача – це зробити такий простір, де як вдома, де люблять, де чекають.
В умовах війни важливо вміти поводитися у стресових ситуаціях, кажуть лікарі.
Поставити ноги на підлогу, бажано сісти спиною до стіни і почати глибоко дихати. Є такий тривожний тип мислення, який називається «а що якщо?». Потрібно концентруватися на тому, що є зараз.
Працювали від першого дня вторгнення Російської Федерації. Тоді консультували людей безкоштовно.
Ми допомагаємо воєнним і також ми їздимо по Харківській області, де, де, де окуповані міста, і там ми надаємо і психологічну допомогу, і психіатричну допомогу.
У клініці ментального здоров'я доктора Ісаєнко також є стаціонарне лікування та швидка цілодобова допомога.
З початком холодів та погроз зі сторони ворога харків'яни ринули до магазинів за електрообігрівачами. За ними подались і ми до одного з харківських мас-маркетів. На полицях електроприлади на будь-який смак та гаманець. Від економних так званих вітродуйок до сучасних з підтримкою Wi-Fi, керувати якими можна дистанційно за допомогою додатку на телефоні. Щоправда, кожен має свої як плюси, так і мінуси. Наприклад, економ-варіанти без нагляду залишати вкрай небезпечно. А тому, щоб і дешево, і ефективно, спеціалісти радять звернути увагу на конвектори.
Якщо це відкритий тен, це більш швидше тепле повітря нагнітає у квартиру. Якщо це закритий тен, це більш безпечно і все, що потрапляє до тену, наприклад, мусор, волосся, якщо таке є, не горить. Якщо розглянути в плані економії, то це не зовсім економічна така річ, але якщо її включити на п'ятдесят відсотків потужності, то це достатньо економить електроенергію.
Це мова про електрообігрівачі такого собі середнього класу, але з найбільш безпечних все ж таки в топі масляні. Вони повільніше нагрівають приміщення без відкритого тену і більше схожі на класичну батарею.
Тобто вони не мають відкритого нагрівального елементу, який не здатен підпалити якусь річ. Також на них не можна класти ніякі речі, але якщо це випадково трапилось, то зразу нічого страшного не здійсниться. Це є більш безпечні, але вони по коефіцієнту корисної дії десь у два рази слабше дають тепле повітря в квартирі. На прикладах, то півтори години, годину треба, щоб підняти п'ять градусів у комнаті п'ятнадцять квадратних метрів, якщо порівнювати з конвектором. Конвектор більш економний та більш пожежонебезпечний, а ця річ не економна та більш пожежобезпечна.
Щодо інфрачервоних приладів, то їх використовувати у квартирах спеціалісти не радять. Ними зазвичай зручно обігрівати гаражі, склади та великі приміщення з високими стелями. Взагалі електрообігрівачі будь-якого роду все рівно небезпечні, особливо коли має місце перепад напруги в електромережі. У випадку його загорання чи виникнення пожежі рятувальники радять слідувати чітким рекомендаціям. Терміново повідомити до ем ен ес і лише потім можна стати до гасіння. У жодному випадку не варто відразу гасити полум'я водою. Інакше людину може просто вбити електрострумом.
Якщо сталася пожежа, негайно треба викликати службу порятунку за номером сто один та сто дванадцять. Обов'язково вимкнути електроприлад із електромережі і лише після цього приступати до його гасіння. Використовувати можна порошкові та вуглекислотні вогнегасники для гасіння. Якщо в квартирі, в помешканні, ну не у всіх же людей є вдома вогнегасники, але ми радимо їх, їх придбати. Якщо вогнегасника нема, то використовувати можна цупку тканину, але не синтетичну, не, не штору, там, не якусь ковдру синтетичну. Плотно накрити обігрівач і для того, щоб не дати їм доступу повітря. Після чого полум'я буде вже відсутнє, і далі можна вже використовувати звичайну воду або пісок, або навіть використовують там землю з горщиків хатніх рослин.
Ще одна небезпека – електроковдри. Саме вони входять до переліку найнебезпечніших, оскільки напряму контактують з людиною. Будь-який перепад напруги може привести до трагічного випадку. Людина може просто згоріти заживо або померти від удару струмом.
Електроковдра – це дуже небезпечний, пожежонебезпечний електричний виріб. Слід розуміти те, що людина безпосередньо контактує з цим електроприладом. Тобто його використовують не на відстані, а не безпосередньо людина або лежить на ньому, або укривається. Навіть якщо він стовідсотково безпечний, сертифікований, але в мережі може виникнути перепад напруги, і будь-яке закорочення в електромережі може призвести до, до замикання та в послідуючому до пожежі цього приладу. Два-три вдохи чадного газу від тління електрики цього приладу може призвести до трагічних наслідків. І такі випадки у нас вже були і в минулому році, коли навіть, і, і, ну, зачасту це люди похилого віку, але були випадки травмування дітей.
Щодо буржуйок та генераторів, то рятувальники закликають ні в якому разі не встановлювати їх в квартирах. Такого роду обладнання повинно бути поза межами приміщення, оскільки людина, не підозрюючи, може отруїтися газами. Електрообігрівачі ж варто встановлювати подалі від штор і бажано на металеву чи керамічну поверхню. Лише так можна вберегти себе і оточуючих вже не від російських ракет, а від обігрівачів. Леся Кобилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.